Абсолютно усім дітям потрібно приділяти увагу та допомагати розвиватися, вносити у їхнє життя хоча б маленькі моменти радості. Оксана Зосенко працює кондитером у кав'ярні майже сім років. Але такий майстер-клас з дітлахами проводить вперше. Жінка зазначила, що малечу дуже захопив процес приготування піци. Сьогодні ми проводимо майстер-клас, робимо піцу. Ще ми зробимо сьогодні капкейки з кремом. Что такое капкейк? Капкейк это такое маленькое пироженка. Мастер-класс этот первый. Да. Давно собиралась, но все или времени не хватает, или... Очень рада, что такие детки хорошие. Я уже с ними, с некоторыми знакома. Детки были уже у нас на мастер-классе, но не на кулинарном. Маленьких кулінарів цікавив кожен нюанс процесу приготування. Вони власноруч створили чудові піци з різноманітною начинкою. Кожна з них виявилася смачною і неповторною. По Новомосковському працюємо з сім'ями, многодетними, малообеспеченими, і вирішили кожне воскресенье проводити мастер-клас. А В прошлое воскресенье это, были, это было валяние. Примерно той же состав дітей собрался, им девочка показала, как это все ділять, дала собачому матеріалу. они тепер будуть учиться это делать самостоятельно. Також Марія додала, що усі майстер-класи безкоштовні з благодійною метою та залюбки проводяться для дітей, аби ті навчилися чомусь новому, мали своє хобі і не залишалися без уваги. Очень необхідно уделяти Внимания таким детям они абсолютно как бы не отличаются от, от остальных детей но им нам хотелось бы им больше уделять внимание Їх на різні майстер-класи, може бути там в дальнішим спортивні сорінування будемо проводити. А, Вот ну как бы наша цель просто допомагати їм розвиватися. Дітлахи захоплено повторювали все за кухарем, проявляли креатив у своїх кулінарних виробах та усе запам'ятовували, аби вдома ще раз приготувати таку смакоту. Ми діла піцу, і так класно вийшлося З кукурудзою, з колбасою, з лісом. И с ананасом. Раздвигать тесто не очень получилось. Кексики меня, Мне это тетя делала, нам кексики. Нам формочки, формочки надо, ингредиент. Сначала формочки, потом баса, потом тесто. Раздвигали. Потом. Раздвигали. потом... Потім Потім ми да, ми, да, ми домовляли такі спеціальні так, інтервідієнти, інтервідієнти, усі учасники з нетерпінням чекали, доки приготуються їхні піци та капкейки, щоб порадувати і пригостити рідних та один одного. Разом творити добро дуже просто, тому і ви долучайтеся до благодійності та допомагайте усім нужденним.